Знаєте, зведення будь-якої міцної споруди починається не з цегли, а з креслення. І з командою абсолютно та сама історія. Наймання нового співробітника – це ж не просто закриття вакансії. Ні, це справжній архітектурний процес, від якого залежить, чи встоїть вся організація. Давайте розберемося, як стати архітектором справді видатної команди.
Помилка у виборі кандидата, повірте, це не просто якась дрібна незручність. Це цілком реальні фінансові та операційні втрати. Тому правильно вибудувати процес відбору – це, без перебільшення, критично важливе завдання. І ось тут ми підходимо до головного питання нашого розбору. Ми подивимося на найм саме як на архітектурний проект. А що для нього потрібно? Правильно, чіткий план, надійні інструменти і глибоке розуміння матеріалів. Ну що ж, з чого починається будь-який архітектурний проєкт? З оцінки умов і майданчика. У нашому випадку це система оцінювання кандидатів, і вона, скажу я вам, набагато складніша, ніж може здатися на перший погляд.
Ось, погляньмо на цю схему. І не лякайтесь, не треба вчитуватися в кожну дрібницю. Головне тут – вловити загальну структуру. Це ж не просто перелік кроків, а ціла архітектура процесу. Тут є свої методи збору даних, їх обробки, аналізу. Це чудово показує, чому покладатися лише на інтуїцію – це, знаєте, як будувати хмарочос без креслень.
Так от, перш ніж закладати перший камінь, потрібен проект. У наймі цим проектом є фундаментальні принципи, які, власне, і визначають усю подальшу роботу.
Ці принципи – це наша основа. Важливо усвідомити, ми шукаємо не якусь ідеальну людину-єдинорога, а найкращу відповідність для конкретної ролі. Наприклад, якщо найняти надто кваліфікованого спеціаліста, він може просто швидко вигоріти і втратити мотивацію. І ще один ключовий момент – варто зосередитись на кількох найважливіших критеріях, щоб не розпорошовувати увагу і зробити процес керованим.
Добре, креслення принципи у нас є. Час переходити до вибору матеріалів. У нашому випадку це означає чітко, до дрібниць, визначити специфікації для ідеального кандидата.
Це, так би мовити, наш фундамент, речі, які навіть не обговорюються. Незалежно від специфіки бізнесу, кожна компанія хоче бачити у своїх лавах чесних людей, без шкідливих залежностей, які з повагою ставляться до майна і колег, і організації.
Другий рівень – це про відповідність культурі компанії. Тут йдеться про цінності, стиль спілкування, підхід до роботи. Адже можна бути суперпрофесіоналом, але якщо людина не вписується в команду, вона не зможе підтримувати її дух.
І от тільки тепер ми доходимо до третього, найбільш конкретного рівня. Це ті самі професійні навички і знання, які потрібні для виконання конкретних завдань. Власне, це те, що ми зазвичай і бачимо в описі вакансії.
Ось ця табличка все чудово зводить докупи. Від універсальних правил, які діють скрізь, через унікальні цінності компанії і аж до специфічних навичок для конкретної посади. Розуміння цієї ієрархії дуже допомагає структурувати пошук.
Добре, ми знаємо, що шукати. Тепер питання як? Якими інструментами це все виміряти? І тут в арсеналі рекрутерів їх, виявляється, безліч.
Тільки уявіть, понад двадцять різних методів, від простих анкет до складних ділових ігор. Це ж цілий ящик з інструментами, як у досвідченого майстра. Але ж ми знаємо, що успіх залежить не від кількості інструментів, а від уміння обрати правильний для конкретного завдання.
Щоб не заплутатись у всьому цьому, давайте розкладемо інструменти по поличках. Є діалогові, як от інтерв'ю, вони допомагають налагодити контакт. Є симуляційні, вони показують кандидата в дії. Аналітичні дають нам конкретні цифри, а багатосторонні, наприклад, оцінка триста шістдесят, дають погляд з різних боків.
Але тут починаються найцікавіше. Бо, як виявляється, не всі інструменти однаково корисні, і вибір методу має абсолютно вирішальне значення. Різниця в результатах може бути просто колосальною.
І ця різниця може бути справді вражаючою. Давайте для прикладу візьмемо найпоширеніший інструмент у світі – інтерв'ю. З одного боку, маємо те, що роблять майже всі – неструктуроване інтерв'ю. По суті, це просто вільна розмова. А з іншого – структуроване поведінкове інтерв'ю, де всі питання стосуються конкретних прикладів з минулого досвіду кандидата.
А тепер увага на екран. Готові? Прогностична точність звичайної вільної розмови всього п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять! Це ж трохи краще, ніж просто підкинути монету. А тепер подивіться на структуроване інтерв'ю – шістдесят три відсотки. шістдесят три! Різниця більш ніж у чотири рази. Це просто докорінно змінює увесь підхід до оцінки.
Чому така шалена різниця? А все геніально просто. Найкращий спосіб зрозуміти, як людина буде діяти в майбутньому, це детально розібрати, як вона діяла в аналогічних ситуаціях у минулому. Вся справа в системності. Такий підхід змушує говорити про реальні дії, а не про гіпотетичні ситуації. Він дає змогу об'єктивно порівнювати кандидатів за єдиними критеріями. І що найважливіше, він значно зменшує вплив суб'єктивних вражень, оцих от «сподобався», «не сподобався».
І тут виникає абсолютно логічне питання. Якщо дані не стільки однозначні, чому ж неструктуровані розмови досі такі популярні? Можливо, ми просто занадто сильно довіряємо своїй інтуїції, ігноруючи доказові набагато ефективніші методи.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Побудувати класну команду – це не якась там магія чи удача, це справжня інженірія. Вона вимагає чіткого проекту, тобто принципів, детальних специфікацій, тобто вимог, і точних перевірених інструментів для оцінки.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. Світ праці постійно змінюється, з'являються нові професії, нові вимоги. А це означає, що наші архітектурні проєкти для побудови команд теж мають постійно еволюціонувати. Як саме, це і є головний виклик для кожного лідера та кожної організації сьогодні.